Апостроф. Чистомовка. Кухар в кухоль квас наллє, хай хороший хлопчик п'є. Повторимо. Кухар в кухоль квас наллє, хай хороший хлопчик п'є. Запам'ятай значення слова. Кобзар – український народний співець, що супроводить свій спів грою на кобзі. Відгадай загадку. На полі я був синенький, край води я був біленький. Опинився в човнику швиденьким, потім під ножичком гостреньким. Потренуйся читати слова з апострофом без помилок. Спочатку разом, а потім сам. Бур'ян, пір'я, дев'ять, черв'як, пір'їна, в'юнок, п'ятниця, м'ята, м'яч, м'ясо, сім'я. Прочитай сам. Запам'ятай прислів'я. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Хто спить весною, мерзне зимою. Хто друга в біді залишає, той сам у біді пропадає.